Кров для поранених бійців в АТО. Під таким гаслом проходить щоденно День донора у Центральній районній лікарні. Лікарі говорять, що ця акція необхідна.
Заготовка этой крови производится для того, чтобы в будущем кровь была переработана, проверена на <clears throat> возможные инфекции и после переработки могла быть применена для тех воинов, которые нуждаются в этой крови и препаратах крови.
Активно кров здає і медичний персонал. Світлана – медсестра. Вона не з чуток знає, як запаси плазми чи еритроцитів можуть врятувати життя.
Сейчас, может быть, у нас в городе нет такой большой потребности, нету такого. Но если будет, она должна быть хоть какой-то ее запас. Поэтому почему бы нет?
Коли жінка дізналася, що кров здають для військових із зони АТО, вирішила, неодмінно стане донором.
Потому что это люди, это любая жизнь человеческая, она ценна. И если нужна такая, то почему? Это малая какая-то толика, которую может сделать любой человек.
Проте стати донором може не кожен. Світлана говорить, що все частіше їй, як медику, доводиться відмовляти потенційним донорам в здачі крові. Причини різні.
Сейчас гораздо больше, потому что, во-первых, питание. У людей, у многих бывает низкий гемоглобин. Опять же, какие-то заболевания, даже прием витамин может дать ложноположительные анализы.
Лікарі говорять, що перевірити свою кров нескладно. Якщо всі аналізи в нормі, ви можете стати донором. Після здачі крові на кожного чекає приємна винагорода. Кожен донор отримує таку довідку. Вона дає йому право на звільнення з роботи на один день та безкоштовне харчування у їдальні. У лікарні говорять, що донорів мало. Лікарі чекають бажаючих врятувати життя бійців кожного дня з 9 до 12 години.
Сейчас большая потребность есть не только в эритроцитах, это компонент крови, но и в плазме в основном, и в последующей переработке альбумина, в которой очень, ну, нуждаются наши лечебные учреждения.
Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».